Вітаю! В цьому відео я розповім, як ви можете попередньо переглядати ваш курс очима студента. Наприклад, ви створили курс, переходимо до курсу, додали в змісті ваші матеріали і хочете зрозуміти, як він буде виглядати в кабінеті студента. Ми можемо створити тестового студента. Для цього переходимо до вкладки «Студенти». У нас на курсі ще поки що немає студентів, натискаємо «Додати студента», «Створити профіль студента» та вводимо його дані. Наприклад, студент, надаємо йому пароль, пошту, статус активний та оплачено і натискаємо «Зберегти». У нас відображається наш тестовий студент. Ми бачимо тут напроти нього олівчик та натискаємо «Війти як». Все, у нас відкривається кабінет студента, ми бачимо, як він виглядатиме. Тут у нас є вкладка «Моє навчання», це курси, на яких він навчається. Він натискає «Продовжити курс» та переходить до навчання. Тут у нас відображається зміст курсу, натиснувши на нього, він переходить до лекції. З лівої сторони також відображається зміст та, натиснувши на кнопку «Далі», він переходить до наступного компоненту. І є така можливість, як залишати коментарі. Повертаємось. І тут є вкладка «Всі курси». Тут відображаються всі ваші курси, він може вже безпосередньо з кабінету на них зареєструватися. Також бачимо сертифікати. Ви можете видавати сертифікати після завершення, вони будуть знаходитися в цій вкладці. Оповіщення, отримуватиме події, отримуватиме оповіщення про події, які відбулися на платформі, спілкування. Ви можете з ним спілкуватися на платформі, мій профіль. Він тут може змінити свої дані, прикріпити зображення чи змінити пароль та вийти з профілю. Щоб повернутися в свій кабінет, натискаємо тут на кнопку «Повернутись». І все, ви знаходитеся в своєму бізнес-аккаунті.